Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо для вас мототрактори. Це Кентавр 200B модель, це з 20-м, як ви вже з назви догадалися, в принципі, мотором. Одноточковий мототрактор на основі мототракторної коробки. Вони, як правило, продаються в комплектації з фрезою та плужком. Нагадаю, хто не знав, зараз вони виходять вже з широкою рамою, тобто тут стоїть сотий швеллер. З чим це пов'язано, не знаю. Скоріше за все, просто вирішили трішки оновити і вирішили не додавати там якихось супер-пупер модифікацій, зробили ширшу раму. Але це прикольно, це більше ваги, більше потужності і запасу потужності, щоб менше грав сам трактор при нерівностях. Значить, по мотору. Мотор тут стоїть одноциліндровий, дизельний, ЗС 1105. Не 1120, не плутайте, 1105 мотор, один циліндр, 105 мм ход. Значить, по мотору. Мотор, в принципі, це дуже економний, тобто в середньому витрата йде там літр 1,2, 1,5, це прям вообще супер-пупер буде. Це такий невеличкий тракторець, у нього розсувного плану колія. Передня балка у нас десь 60 на 60 має. Розсувається з ходом 50 мм. Також має отаку от прикольно обладнану масу. Бачимо, вона повністю прозора. Такий пластик, чесно кажучи, не дуже надійний, але прикольно, що вона прозора. Якщо загориться, то буде видно прямо з першого ряду. Значить, по колії. Колія розсувного типу йде. Тут стоїть широка резина, 6,12 передня, 9,5 16 задня резина. Протектор ялинка, тобто ґрунтовий високий протектор. 49-й вал, на валу регулюєте задню колію. І от задню колію ви можете виставити вплоть до сантиметра. Тобто тут, в принципі, ви виставляєте просто ступицею. Ступиця трішки більша, ніж на мотоблоках, бо багато хто питав, яка там ступиця стоїть. Друзі, на мотоблоках менший вал вдвічі, тому тут ступиця вдвічі більша, соответственно, йде. Сам чулок під 20-й трактор, в принципі, зроблений нормально, тобто він тримає. По задній частині у нас мототракторна коробка. Одразу причіпний механізм встановлений. Якщо треба працювати фрезою там іншим обладнанням, ставиться от сюди перехідна плита, монтується, вона йде в комплекті з фрезою. Позаду також у нас розширювальний бак гідравліки, його змістили з попередніх моделей, він стояв отут. Поміняли крила на більш широкі, тому що поставили ширшу резину і зробили крила круглими. І додали тримач для того, щоб можна було зручно залазити. Самі крила, як можна побачити, вони в принципі трішки хитаються, тобто я би їх ще трішечки усилив, Поставив би розпорочки додаткові, але в цілому трактор зробили непоганим. Значить, виносний циліндр, про що це нам каже? У нього буде примусова гідравліка, 320 кг підіймає, вгору вниз качає примусово. Можна поставити плуг двокорпусний, можна поставити ПЛ-ку. Це, виходить, в Полтаві роблять непогані плуги, такі під мототрактори класні, вони більш важкі йдуть, ніж китайські, і сам по собі плуг трішки по-іншому працює, є регулювання. Також у нас є додатковий ручейок на шківу для того, щоб ставити додаткове обладнання, тобто косарку, копалку вібраційну, копалку транспортерну і так далі. По обладнанню далі. Гідравлічний насос у нас стоїть на рамі, він стоїть з лівої сторони, там, де і проходить в основному шків, тобто основний шків у вас з лівої сторони на мототракторах. Він працює напряму від ремня. Також у нас напряму від ремня працює генератор. Ось бачимо, він стоїть під капотом. Генератор тут 700 Вт. Освітлення тут іде галогенки, поворотки, все буде повністю галогенки, що дає нормальну нагрузку для того, щоб у вас генератор не перепрацьовував, як то кажуть. Тому, коли працюєте, і, до речі, для скептиків, ось є навіть заводське тиснення, тобто 1105 мотор. По датчикам, датчик один здвоєний, два окремих, все як і було. По педалькам все як і було, трьохступенчата коробочка передач, повишені, поніжені. Це у нас перемикання задньої півосі, блокування півосі, є також стоянкове гальмо. Воно, по суті, блокує задні колеса, воно не окремий якийсь трос, воно просто фіксує барабанні гальма на задніх колесах. Ну, є також додаткове освітлення у нас для заднього ходу. Тут у нас розташований ручний газ. Значить, по ціні. Цей трактор коштує на сьогоднішній день 2850 доларів. Це з фрезою та двокорпусним плугом комплект на широкій рамі. На 100 доларів дешевше коштує звичайна рама. Їх зараз будуть виводити вже з обіходу, тобто люди купують, купують, і вони коли закінчаться, вже нових не буде. Тому, якщо хочете на 100 баксів дешевше, то телефонуйте, дізнавайтесь, чи є ще зі старою рамою, купуйте. Якщо в принципі, вам немає різниці і 100 доларів для вас не принципово, то можете в будь-який день вже купувати отакі от на широкій рамі. Гарантія 2 роки офіційна, обслуговування по всій Україні, тому що це офіційна техніка, а ми офіційні партнери Кентавра в Україні. І доставочка наша безкоштовна, нашою машиною в зібраному стані трактор приїжджає без передоплат жодних. Замовили, вдома подивилися, перевірили, з водієм розрахувалися. Значить, на зв'язочку з вами була компанія МОТТОР. Якщо вас зацікавила ця модель, телефонуйте номер, який бачите на екрані, або робіть заявочку на нашому сайті. Ссылки я вам всі закріпляю. Поставте лайк цьому відео обов'язково, напишіть, які у вас були відносини, можливо, з такою технікою. Погані чи гарні, напишіть, щоб люди читали, все бачили. З вами компанія МОТТОР, Денис, до зв'язку. Пока-пока.